Так, увага! Ще раз.
Хочу вам сказати, тут, на Донбасі, ви захищаєте всю Україну.
Пане президент, а тут бійці, які хочуть, прошу вас передати.
Так. Ну, за зброю. За зброю.
За зброю, так.
Добре.
Да.
Велика вам вдячність за вашу міцність, за мотивованість, за те, що ми розуміємо, по-різному буває на фронті. Но саме тут ті люди, на плечах яких залишається наша держава. Пане капітан, дякую вам за службу. Дякую за велику допомогу.
Служу українському народу.
Дуже дякую. Антон, вітаю вас. Дякую вам за службу. Бажаю.
Прибув.
Вітаю. Дякую.
Служу українському народу.
Дуже дякую. Перш за все, хотів би, щоб ми зараз подякували тим, кого з нами нема. І якщо можна, хвилиною мовчання. Шануємо пам'ять всіх загиблих героїв. Прошу. Попереду найближчі дні. Я хочу вам подякувати.